Пропоную економити та робити просту їжу смачнішою без зайвих витрат. Є три універсальні приправи, які підсилюють смак будь-якої страви. А ви, будь ласка, напишіть свої улюблені. І так, копчена паприка містить піразини, що утворюються при копченні. Вони додають стравам насиченість і глибину, ніби ви готували на відкритому вогні. І чудово працює на овочевих стравах і супах. Далі, сванська сіль. Це більше, ніж просто сіль. У складі вже є спеції, які збалансовують смак, роблять його повнішим. І це підійде до будь-якої страви від картоплі до салатів. Я впевнена, що ви це пробували. І е, смажена цибуля на маслі гхі в копченій паприці. Це така класична комбінація для котлет. Це, до речі, мій шедевр авторських приправ. І цибуля додає солодкість і аромат, а копчена паприка – глибину смаку. Навіть бюджетні м'ясні страви стають соковитішим і більш виразним. Хочете спробувати якісні приправи без зайвих домішок? Звичайно, замовляйте на сайті Вікшир. Пока!